Всім привіт! І так, це друга частина по розбору планети, її реанімації, а потім в майбутньому кастомізації, так що, в принципі. Наразі, що ми вже маємо? Ми вже зняли якір, це все, ну, якір генератора, це все буде показуватись трошки пізніше, я трошки вже зробив більше, але привітання записую зараз. Бо я лінивий. Так. І тоді полінився його записати. Так, наразі що ми маємо? Наразі ми будемо знімати корзину сцеплення, шестерень з вала. Так, ну і помалу будемо розбирати саму коробку, колоти двигун, діставати колінвал. Тож не будемо довго тягнути, починаємо. Так, ну що ж, зараз ми будемо вже знімати гітару, подивимося на саму коробку вже. Але єдина проблема, що мені зараз не подобається, це те, що вона якось дуже туговато йде, якщо чесно. Але зараз щось попробуємо зробити, ще й дуже жарко на вулиці. О, ніби потрошку відступає. Добре, це вже супер. Потрошку вона вже відступає. Потрошку вона нам здається. Помалу, потрошки так ми її зараз і знімемо. Давай, давай. А зараз один вал вчепився. Все. І так, шановні друзі, <laughs> маємо коробку. Але висипався підшипник. Висипався в нас підшипник, я за нього забув, блін. Не знаю, щось я за нього забув, щось я трошки протупив. Так, маємо таку от коробку. В принципі, стан у неї їм зносу немає зазвичай, бо це СССРівські коробки, вони вічність, по-моєму, їздять і ще вічність будуть їздити. Тож, в принципі, такий стан досить непогано. Стружки як такої також я там, не наблюдаю.
Далі я від'єднав сам генератор для того, щоб він нам зараз не заважав. Всі контакти та катушки були в нормі, з ними проблем не було, ніяких окислень, в принципі, все було досить в гарному стані.
І так, пам'ятаєте, я казав, що я не знайшов стружки? Що я її там не бачив? А я її таки знайшов.
Кількість стружки мене реально здивувала, бо коробка була ціла, і я так і не зрозумів, звідки така кількість. Далі я створив такий зйомничок з того, що в мене було під рукою. Я просто взяв шпільку з різьбою М8, з одної сторони накрутив дві гаєчки і зажав їх між собою для того, щоб вони не розкручувались. З іншого боку я надягаю просто банальний кусочок труби. Це ви вже підбираєте собі по довжині. Головне, щоб внутрішній діаметр труби був трошки більший, ніж палець, для того, щоб він вільно виходив. Далі на трубу ми накладаємо дві шайби, піджимаємо це все діло гаєчку на 13, тобто просто її підкручуємо. Далі з того боку, який в нас вільний, тобто зі сторони труби, ми підкручуємо ще дві шайби і зажимаємо їх так само між собою. І далі, коли шпилька вже стане на поршень, тобто ми просто піджимаємо ту гайку, ми її просто піджимаємо і тримаємо ключем, і ті дві гаєчки, які ми накрутили на самий кінець, ми їх контргаємо між собою і просто за нижню гаєчку починаємо відкручувати, тримаючи за ту гаєчку ключом на 13, яка в нас стоїть біля шайб.
Так, друзі, така приспособа в мене вийшла. Кому цікаво, зараз поясню, як це працює. Можливо, багато з вас вже хто знає. Так, поршень у нас вже майже виходить. Періодично його, як знімаєте, потрібно також прогрівати. Зараз. І так, ось, поршневий палець ми вже з вами витягнули. Тепер просто розкручуємо позаду гаєчки. Тільки будьте обережні, вони будуть гарячі. І витягаємо всю шпільку. Прошу, поршневий палець ми витягнули, безболезненно для поршня, типу, все з ним добре. Так. Ось, все добре. Тепер просто витягаємо шпільку і дивимося, ну і знімаємо поршень. І так, поршень ми зняли. На жаль, я зараз не можу його конкретно вам показати в руках, бо він дуже гарячий. І так, зняв я якорь. В принципі, зняв його по стандарту, болтом довгим М10 з різьбою. Так, зараз, я думаю, ми будемо з вами половинити мотор. Зараз будемо розбирати коробку, вала, все це діставати. А ще я, звісно, не знаю, як має бути на планетах, але на Мінську такого точно не було. Оцей весь бруд. Це все, блін, стружка. <laughs> Типа, я все розумію, але не в такій же, блін, кількості. Ну, типу, ну там, якщо буде видно, там відблискує трошки, то стружка. І типу, оце воно впереміжку з маслом якось, я навіть не знаю, блін. Це взагалі жесть якась, якщо чесно. Ну, я не знаю, так має бути чи ні, але, в принципі, далі буде видно. І так, знімаємо цю кришечку. Зараз побачимо там. Опа. Так, цікаво, ну добре. Це, в принципі, все по стандарту і підшипники. Ну, поки що не дуже понятно.
Типу люфту вверх-вниз там нема, але по боках є, а хоча зараз. А, ні, є люфт і вверх-вниз. Ось це невеликий люфт. Добре. Ну, в принципі. Ну да, і по боках теж є люфт. Демонтуємо шестерень колінвала.
Диски сцеплення теж були в непоганому стані, не стерті, тож я думаю, що ми їх замінювати не будемо.
Значить так, відкрутив я, коротше, корзину сцеплення. В якості блокіратора, коротше, взяв такий обичний болт. З шайбами він стояв на кікстартері в мене, ну, зажимав його, був на зажимі. Просто вставив тут шайби між цим прорізю і цим, ну, між шліцами просто. І прокрутив, ну, різьба тут ліва, та ось гаєчка знялась. Добре, демонтуємо тут. Страшно. Ледь телефон не полетів. Так, тихо, спокійно, без нервів, не рухаємося. Не дихаємо. Спокійно. Добре, демонтуємо звідси шестерню і корзину. Так. Отако помалу, поволі. Блін. Тепер, я думаю, будемо переходити до самого розколу двигуна. Зараз будемо його помалу колоти. Так. Майже 2 години потратив, можливо, навіть більше, на тупо закисші болти в колінвалі. Я не знаю, я вже такий сижу в отчаянні просто. Я, ну, проходив вже 2 години, я просто вже сижу в отчаянні, я не знаю, що мені робити просто. І тупо в один момент тако думаю, ладно, попробую, останній раз, думаю, попробую. Іду, вибиваю його, беру зубіло, і зубілом його вибиваю звідти. І воно виходить! Два болти закисших, і вони виходять. Блін, я дуже сильно зрадів, то було два останні болти, просто все, я сама щаслива людина. Вони були настільки закисші, я їх грів горілкою, я їх заливав ведешкою, я заливав туди масло, я заливав, я все туди лив, там просто хімічний состав, там таблиця Менделєєва просто там.
Фу, а допомогло лише зубіло. Ось о, тут буде видно, оцей болт був закисший, і оцей болт, і оцей болт був закисший. І цей вийшов легше, ніж оцей. Оцей, якщо, ну, я думаю, тут видно, обдовбив картер, бляха, бо я його і отверткою довбив. Ось, о, ну, це не зубило, це типу, щоб метки ставити. Я забув, як та штука називається. Ну, але, коротше, ви поняли. Блін. Yes! Я сказав, що я його переможу. Сюди. Значить так, переходимо до половинення його. Будемо його зараз половинити. Всі болти вже кріплення я розкрутив. Я сама щаслива людина на світі, все, можна починати його половинити. Так, друзі, розполовинив я картер не менш варварським способом, ніж все інше. <laughs> Але, ну, він залишився цілий, типу, все нормально, я все робив через тряпочку. Але він дуже гарячий, бо я його грів, щоб його зняти. Ну і ось така картина. До речі, я поки його знімав, я тут побачив якісь, типу, не знаю, таке враження, що звідтам зсередини вода капала. Так що, ну, в принципі, це можливо. Я вже тут нічому не здивуюся. Ось такий ми маємо колінвал. Шатун гарячий, ну, отакий люфт. Все по-старому, типу, все так воно є, як воно є. Будемо його звідси випресовувати теж, певно, що, бо я тут багато що випресовував, чого в принципі не мало би випресовуватись. Тобто тут цей мотор, я не знаю, не коловся, певно, з заводу. Все позакисало, все в грязі, я не знаю, коротше, тут таке. Так, поки я знімав ту шпонку, типу як заглушку, я, коротше, придивився до колінвалу і подивіться, що я помітив. Так, це тріщина. Зараз буде видніше, наскільки вона серйозна, але вона тут вже є і це вже нікуди не годиться.
І так, друга частина у нас вже підходить до кінця. Зараз я буду випресовувати колінвал, я то вже показувати не буду, там просто, я не знаю, типу, він просто не хоче вилазити звідти і все. Вот, зараз щось придумаємо якось, я пробував його вже і гріти, той підшипник, типу, його там з посадочного місця якось вибивати, воно щось не хоче, не лізе, я не знаю чого. Ну, але, в принципі, я не думаю, що це є велика проблема. Зараз щось придумаємо, типу, там все одно майже все під заміну, так що його, в принципі, в разі чого, то не шкода.
Також в мене є для вас хороша новина. Я придбав собі ось такий двигун з інвалідки. Так, це він повністю, в принципі, є на нього все, і стартер, і турбіна, тобто все на місці, все є. Типу його зараз, я думав попробувати, може, в наступному випуску попробувати накинути базову проводку, ну, попробувати його завести, типу, як він буде себе вести, можливо, його треба відкапіталити, ну я не знаю, типу, бо проблема в тому, що він з мого народження не заводився, а мені 16 років, тобто він вже 16 років не заводився, і до мого народження я не знаю, скільки він не заводився. Тож, я думаю, буде, в принципі, досить цікаво. Попробуємо його завести, щось з ним зробити, поставити, єдине, що нема до нього, це карбюратора. Все інше є, але карбюратор у мене є свій, тобто я його сюди поставлю, якось попробуємо його запустимо, подивимося, що йому не вистачає. Та й таке. Думаю, буде досить цікаво, тож підписуйтесь, буде весело.